Та, конечно ж, надо худнуть. Конечно, надо. Я даже сьогодні п'ятнадцять хвилин займалася, ну, таким, мучила своє тіло. Е, стрибала там і так далі. Але саме головне, що нам заважає похудати. Те, що, наприклад, у мене ось, у мене раздражитель, бананове борошно. Воно є, я за нього заплатила понад сто гривень. Якщо я почну худати, то що мені його викинуть? Ні, його треба переробити. І дуже багато такого, і шинка, і ковбаса в холодильнику, його треба просто з'їсти, бо це ж просто нереально, коли оце все пропадає. Бананове борошно я вже почала переробляти. Дієтичний рецепт, дівчатки. Змішайте два банана з сахарною пудрою називається. <laughs> Я прочитала, мені аж дурно, ну я це зроблю. Для тих, хто без почуття гумору, понятне діло, що рецепт не дієтичний, але мені його дуже хочеться зробити. Ну, от хочеться мені зробити, хочеться мені, кстати, я подивлюся, скільки тут бананового борошна, от просто інтересно. Весь рецепт затіяний через те, що в мене осталося бананове борошно, яке дуже жалко викинуть. Зараз подивимося. О, ну такое, пів стаканчика, ну їх же ж теж треба переробляти. Я що, зря його купляла? В общем, починаю клепати банановий кекс. Для початку треба перетерти банани з сахарною пудрою. А, кстати, я і масло сюди вкину. Рецепт називається «Все на глаз». Бо як почнуть там шістдесят грам того, вісімдесят п'ять грам того, чого не написати? Два банана, стакан борошна чи півтора стакана борошна, ну, пів стакана цукру, ну, а не оце, от це от все. Ага, щас, підождіть. Може, я яйця сюди вже вб'ю. Ну, борошно не вкидатиму поки, але все остальне вкину. Ні, буду терти яйця з сахаром, а потім яйця ще з чим-то там. В общем, вкинула все, що могла. Щас, що там в мене в рецепті? <laughs> Кидаю на глаз. Так, банани дві штуки. Вершкове масло сто десять грам. Не сто двадцять, не сто, а іменно сто десять грам. А я вкинула півпачки. Так, цукрова пудра шістдесят грам. Ну, я от, от щось укинула, я думаю, там шістдесят грам. Яйця дві штуки, так і є. Борошно сто тридцять грам, мигдалеве борошно вісімдесят грам. У мене є ось півстакана борошна бананового. Я вкину ще стакан обичного борошна. Розпушувач, дрібка солі. Все понятно, вообще все понятно. Починаємо мішати, а там далі подивимося, що буде. Отак. Учать вони мене вісімдесят грам такого і сто десять грам такого і сто десять грам масла. Хто їх... Ну, в мене немає кухонних вагів, тобто вони колись були, зламались, я їх викинула і все. І все. Я і без кухонних вагів на глаз все прекрасно можу зробити. Так ось, дивіться, поки що отаке. А там буде видно. А чого перетерти вилкою, я не поняла. Дивіться, чого не блендером це все зробити?
Іноді мені здається, що деякі автори рецептів просто хочуть усложнити нам жизнь. Бо жизнь ж легка, треба чимось зайнятися сложним. Все. І не треба нічого давити вилкою, придурочні. Я щось зла з утра. Ну, я зла на ті рецепти, які там шістдесят п'ять грам, там вісімдесят п'ять грам. Дивіться, без всяких оцих дурацьких заморочок. Клас, клас, просто чого зразу таке не зробить? Нашу вилочкою давить по рецепту, так? У мене є лопатка. Вони в мене є уже три штуки, але ж ними ще треба навчитись користуватись, бо я так, дивіться, боже, як класно. Дивіться, весь же ж оцей, супер, ні капельки не пропустила. Я молодець, я молодець. Користуюся продвинутими методами. Так, тепер борошно. Все вкинула, кроме борошна. Борошно бананове. Тепер борошно обичне. Мабуть, ще трошки, бо щось малувато. Так. Кинулася, дівчата. А, ось, щоб мене дужче було видно з моїм оцим. Немає в хаті розпушувача. Ну, оце желатин, розпушувач, загущувач для вершків. Це такі штуки, які завжди повинні бути у хаті. Ну, а я щось протупила. Того будемо, що, соди нальємо, да, обичної. Нічого страшного не буде, ось так її погасимо. Колись до розпушувача, який у нас появився, скажімо так, відносно недавно в магазинах, прекрасно всі користувалися содою. Так. І, в общем, тепер замішуємо. Ставлю плиту на сто вісімдесят градусів п'ятдесят хвилин. Оце є найбільша, не буду казати, що єдина, щоб не обіжати хазяйок, бо я така, знаєте, як мігера. Обідала за ті вісімдесят п'ять грамів, вже мені весь рецепт не такий. При ста вісімдесяти градусах запікати п'ятдесят хвилин. Поняли, прийняли. До речі, там я, ну, я обдивилась цих рецептів, можна докидати горіхи, ізюм і так далі. І, і що я знайшла? На баночці написано ізюм з коньяком, і тут дійсно ізюм з коньяком. Я оце думаю, до банана вкинуть родзинки з коньяком. А? А? Як вам, дівчатки? Мені здається, що це дуже такий інтересний варіант буде. Я це зроблю, навірно. Так, ось таке у нас тісто. Так, так, так. Можна вкинути, кстати, какао. Вкинуть какао чи ні? Це ж мій пиріг, моя кухня, мої правила. А чого не вкинуть какао? Це не зовсім какао, це несквік. Ну, просто хай він буде темний пиріг, темний банановий пиріг.
Його можна буде назвати ще й шоколадним після цього. Дивіться, як класно. Клепаю все, що хочу, дівчата. Ніхто не буде нам указувати на нашій кухні, що робити. Тільки ми, тільки ми самі собі зможемо указати. Так, і родзиночки додамо таким. Дуже мені хочеться. Оце ж тут коньячок трошки. Коньячок, мабуть, треба злити. Так. Щас зіллю. Ось як хльобане компотика. Давай, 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 давай. Так. І родзиночки. Тирин-тирин-тирин-тирин. Оце буде смачно. Оце буде смачно. Оце я класно придумала. Ні, мабуть, ось сюди назад виллю. Буду вливати сюди, це в мене буде баночка, в яку можна вкидати якісь ягідки, щоб вони... Боже, мій пиріг стає все красивішим і красивішим. Спочатку я сюди додала е, какао, тепер я сюди додала родзинки. Так, тепер я нормально це все перемішаю. Є нюанс. У мене драна силіконова форма, я це тільки що вспомнила. Силіконові форми є, але вони вже старі. Викинуть мені їх по понятних причинах дуже жалко. Оце взагалі отстой, воно таке фе. Але я його не викину, то що може я в ньому квіти посажу і, і так далі. В общем, оця форма, якщо я не помиляюсь, мені здається, вона трошки протікає. Або мені здається. Коротше, так. Ось у нас листочок. Ми на всякий пожарний постелимо, а раптом вона протікає. Я давно в ній не готувала, але в мене в голові щось отаке, що вона протікала. В общем, на всякий пожарний. Ось. Ми в цю формочку так постелимо нежалкий шматок пергаменту. На ньому випікалися слоєчки, все, ну, все своє. Так, хоп. Єсть. Ось наша формочка. Так. Ви мені всі кажете, Таня, не тули, ми і так все гарно бачимо. А я ж стараюсь для вас, щоб вам було лучше видно. А ви кажете, що не треба. А я все одно для вас стараюсь. Ну, оце, оце дурний характер. Ось я його колись впущу, переверну і пойму, що, мабуть, не треба. Так, щас я сюди виллю. Не дивіться на неї, вона страшна, але вона просто запалена. Я нею інтенсивно користуюся. Хуже, коли, дівчатки, красиві силіконові формочки, які видно, що ніхто не трогав. От, оце набагато хуже. І оп, виливаємо. Так, так, держимо всі кухоль. Ні, кухоль встоїть. Супер! Вау! Вау! Оце я крута, боже! Так. Стоп, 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 стоп. Стоп. Все, все хорошо.
Фух, чуть не этот. Все хорошо. О, фух, злякалася страшне. Але, ло, о, лопаточка. Боже, як удобно, коли є лопатка. Так, дивіться, о. Я просто не дуже вмію ними працювати, як виявилося. Бо цьому це теж певна наука. Ну, нічого. О, дивіться, ні капельки не, не втратиться. Звісно, могло б все розвалитися з кухля. Боже, самі знаки, Таня, прекрати ставить на кухоль, а я ж ставлю, а я ж ставлю такий же ж клятий характер, ви ж розумієте. Це ж риса характеру. Так. Так, все сюди. Трошки на столі. Не будемо кривити душею, бачите? Ось. Трошечки на стіл упало, наляпала. Ну, буває, буває. Що ж зробиш тут? Так, це ми все зробили, лопатку вимазали. І тепер же ж сама головна фішка, що треба зробити? Надо бананом украсить. Бананом украсить і не просто украсить, а зараз покажу. Дивіться, це ж головна фішка. Так, він не влізе. М-м. Отак не похудаєш, так. Розрізаємо банан надвоє, надвоє, я сказала. Так, щас. І отак його викладаєш. О, дивіться. Оце ж в цьому головна фішка. Так, дорізаємо банан, дорізаємо і теж викладаємо. І оце воно запечеться і буде дуже красиво. Ось, бачите? Акуратно, Таня, акуратно. О, бачите? О, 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 о. <coughs> Могло бути і красивіше, але я вважаю і так. Саме головне, щоб було смачне. А воно має бути смачне. Ставимо в духовку. Ай. Що треба сказати, дівчатка? Ой, смачний буде кексик. Домашня магія. Фух. Фух. п'ятдесят хвилин. Засікаємо. А поки готується мій банановий кекс, ось доїм салат, смажу ідеальну яєчню. Ну, худнуть то худнуть, дівчата. Настрижу щас собі салатика. Давно його вже пора з'їсти. О, бачите? Ось, я його стрижу. О, клас. Те, що надо. Ця мікрозелень трошки стрьомна, ну всі кажуть, що дуже полезна. Всякого говна типа чіпсів їм, а мікрозелень не буду їсти. Поїм і її. Вообще не вопрос. Так, яєчня. Стоп, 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 стоп.
Дивіться, яка класна. І хоп! Мастерство. І отже, так, куди оце? Як його вигризати отсюда тепер, я не знаю. Як вигризти? Як оце убрати? Непонятно, кстати. Тут льняний рушничок, мені його жалко викинуть. Бачите, чи льняний? Ух ти! Це ж конопляний. Бачите, воно все. Ну, серветка то серветка, а це ж конопляний рушник. Що мені робити з ним? Що мені робити з ним? Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Дуже жалко конопляного рушничка. Це з нього що треба? Оце вигризати ото. Ой-ой-ой. Так, яйця, яйця. Так, все. Світу у мене в духовці нема. Лампочка приїде сьогодні. О, але можна, ой-ой-ой, так заглянуть. А ну дивимося. Ну, трошки видно, да? Ще сирий, сирий, сирий. Сирий, да. Назад іди. О, п'ятдесят хвилин пройшло. І я вважаю, що вже можна витягнути. Хоча б подивитися на наш кексик. Щас. І хоп! Ух ти! Ух ти! А ну подивіться, по-моєму, він уже аж пригорів, да? Ну, ну, в такому вигляді він сирим не должен бути. Зубочистки наші тільки вони нужні, коли, мені здається, він і так уже хороший. А ну, давай, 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 хоп. Чи думаєте, ще трошки? Ай, ай, ай. Не знаю, я не знаю. Просто якщо я його щас розріжу, дівчата, якщо я його розріжу, то я його вже потім не дожарю. Щось на ньому є. Може, це банан, кстати.
Ну так, і, і це ж оце силіконовий той, воно не пропікає знизу.
Да. А якщо я його витягну? Да, все.
Да, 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 витягти і все.
А ну, ви... Ні, витягну і допечу.
А, а ти переверни його на що-небудь попробуємо, да.
Щас. Ну, бо мені здається, що він слегка не тут.
Не, да?
Да. От чогось у мене отака.
А ну, давай подивимося.
А ну. Щас. Як я його переверну? Спокійно. Щас. І хоп. Так, все. Пекельна кухня. Дами, все видно. Так. Щас. І. Я просто хочу знати, чи виключать мені духовку, чи не виключать. Угу, угу. А, юшка витікає. Не, не в чистенькій тряпочці діло. Що тут витікає? Щось мені не нравиться. Дивіться, о, дивіться, бачите, я роздерла. Ось. Ага, ага, гаряче ж. Гадіна, що робить? Він сирий. Він сирий.
Постав.
І хай допікається.
Да, опусти його вниз, щоб знизу.
Його треба перевернути.
Ні.
Його треба... Не треба. Ладно, ладно.
Ну, або так ножиком по краях пройди.
Хорошо, сейчас.
А раптом.
Щас. Ну, бо я відчуваю, що він...
Без паніки, зроби паузу.
Ні, я спокійна, я просто хочу вже його з'їсти. Ну, це, це мав бути дуже... О, бистрий, легкий кекс. У мене ж бумажечка є тут.
А, там же
Я щас за бумажечку... Тільки що, щас.
так, на, на тарілочку.
О, Господи, щас. Щас я його за бумажечку. Ага. Господи. Так, ну, стоп. Спокійно. Я щас, дивись, він уже розвалився. Я щас сюди раз ложечкою залізу. О! Ось! Ось, його треба допікати. Все, тепер уже все предельно ясно. Все, пішов назад. Пішов. В общем, п'ятдесят хвилин при ста вісімдесяти градусах мало. У нас тут нарада була. В общем, ми його витягуємо. В силіконовій формі він не може нормально пропектись. Так, щас. Розклад, ну, він не пропікається отут. Ось ми попробували вже, ну, це, це сирий, п'ятдесят хвилин в духовці. Щас ми його викладемо. І хай пропечеться не кексом, а <coughs> банановий млинець буде. Це теж їстівне, я вважаю. Так, щас. Виклали. Тепер перевертаємо прямо сюди наш кекс, який зверху вже згорів, а з... Хопа! А знизу, тобто знизу, зсередини, він нікакуший. Хоп! О! О, бачиш, тут була. Так, о.
Красиво.
Красивий, але ж всередині сирий. Я думала, він розтечеться. Ми думали, що він розтече.
Тоді угору посули, щоб тільки верх дерло, пекло.
Угору. Щас. Все, ставимо ще на двадцять хвилин і на двісті градусів. Ось, отдерла кусочок кекса. Ну, вроді смачний, але ж сирий. Люди, що це за кекс? Що це за кекс? Капець, такого проколу ще не було. Пахне уже так, як пахне пиріг. Виймаю. Чайник уже поставила грітися на чай, уже так хочеться, капець. Оп. Так. Бачу, репнув, бачите? Так, так, так. Щас. А ну. Щас я його переверну. Ану. Ану. І. Хопа! Спокійно. О! О! Дивіться. Оце вже таке, як треба, мені здається. Або, або одламаю шм... Ні, розріжемо. Таки розріжемо. Маю право. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, а ріжеться ж, люди, сире. Сире! Я відчуваю це. Дивимося на ніж.
Щас, щас я вам покажу. Дивимося. Сирувати. Ну, сирувати ж. Давайте ще на десять хвилин. Ох, цей хлібчик. Фух. Удачі. Виймаю. Скільки ж можна його вже жарити? Чи смажити, чи пекти? О! Так. Ну, по кольору то такий чорний, що точно має бути спечений. А по факту, а ну, та лопатка ж є, успокойся. Хоп. О! Так. Фух. О. Ладно, давайте я кусочок одріжу, з'їм і будемо рішати. Спокійно. Так. Ну, вже ж чорний аж, бачите, чорний. Такий, типа ж спечений. Ні, нормально, слухайте, нормально, все. Першим ділом виключаю духовку, бо напалила вже газу. Зараз будемо їсти. Нормально, все, ура! Спекла банановий хліб чи кекс. Кажу зразу, він, його треба пекти довше, чим кажуть у рецепті. Спочатку я пекла при ста вісімдесяти градусах п'ятдесят хвилин. Потім при двохсот градусах ще п'ятнадцять. Потім ще п'ятнадцять при двохсот градусах. Він отакий аж чорний, але так, щоб сказати, що він всередині супер пропечений, то я не скажу. Я розумію, що це банан. Що він так, щоб дуже пропектись, ну, йому важко, тому що дуже мокре тісто. Але він реально був, ось, ось я показую, п'ятдесят хвилин випікався, і ось оце отаке сире тісто. Я прямо аж волоси рвала на собі, не знала, що таке, чого він не пропікається. Одрізаємо шматочок, і саме головне, куштуємо, чи він хоча б смачний. Ага, одрізати шматочок важко, бо він кришиться. Так, і дивимося. Ой, з цього боку краще. З цього боку, дивіться, тут родзинки, я ж сюди ще родзин, родзинки вкинула. Дивіться, він симпатичний, але тісто таке, знаєте, як, як гливкувате чи що. Давайте я собі щас налью чаю.
О. По ідеї, сюди ще по рецепту можна це все з шоколадом полить, але якщо ще й шоколадом, то це буде трильярд калорій просто. Він жирний такий. Тому хоча б чай без цукру беріть до цього кексу. Так, і пробуємо. Пробуємо наш суперкексик. Чай уберу. Тут хай лучше кекс вам стоїть. Радує своєю чорнотою. І пробуємо. М, я ложечкою цяпаю. Од- Одірви і все. Скажімо так, їла я і смачніші кекси в своєму житті, але цілком можна їсти. Тим більше для тих, хто, як я, любить таку чорну хрустку скоринку. Оце для нас, якраз для нас. Родзинки, які я сюди вкинула заспиртовані, дуже доречні. От родзинки прямо супер. Банан приторний смак дає, а родзинки з коньяком дуже класні. На вигляд страшний, але на смак їстівний. Отак.